В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. В студії Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні двадцять сьоме березня. Саме цього дня торік Генеральна асамблея О О Н підтримала територіальну цілісність України, визнавши Крим і Севастополь її невід'ємними частинами. А ще сьогодні відзначається Міжнародний день театру. Сьогодні Міжнародний день театру. Отож, доречно згадати класичний вислів «Життя – театр, а люди в нім – актори». Колектив обласного телебачення щиро вітає своїх давніх творчих побратимів з обласних театрів музично-драматичного і лялькового, які, попри всі нинішні фінансові та інші негаразди, стійко, як можуть робити лише справжні таланти, служать мистецтву. Адже світ, якщо вірити іншому класику, врятує краса. Зі святом! Ми продовжуємо аналізувати резонансні події, причетні до фронтового Донбасу. Лаконічно про них за офіційними повідомленнями. Минулої доби бойовики неодноразово порушували режим тиші. В зоні АТО запроваджено сухий закон. Президент України підписав закон про працевлаштування тимчасових переселенців. З початку року жителі Житомирщини заплатили двадцять три мільйони гривень військового збору. Благодійна Житомирщина продовжує допомогу українським воїнам. Детальніше у репортажі.
Спершу зробили потрібний ремонт автівки та провели технічне обслуговування, розповідають волонтери. Машину облаштували військовими мостами, що дає можливість УАЗу перетягувати техніку, та спеціальними колесами, аби їздити по бездоріжжю. Люди кажуть, що ремонтували автомобіль за кошти громади.
Робили неї, можна сказати, по капельку з усього світу. В цю машину пофамільно можу навіть назвати людей, які працювали. Директор лісхоза допоміг, Анатолій Близнюк, Кухарчук Ігор, Солдадієвський, Анатолій Лобас, Саша Кумаринець, ну, Мельник Іван, Антоню, Анатолій Антонюк, фермер, але він допомагав чим міг. В общем, цю машину всім світом робили.
Відтак автомобіль заповнили необхідними продуктами, освятили та передали бійцям сімдесят другої окремої механізованої бригади. Військовослужбовці розповіли, що вже завтра машина поїде на передову, а це понад вісімсот кілометрів.
Я хочу подякувати е, людям, які зробили е, цю машину, відремонтували і Вона поїде на передову зараз. В Волноваху.
Волонтер, голова територіальної громади села Чайківка Радомишльського району розповідає, що громада його села допомагає не лише військовослужбовцям, а й їх сім'ям.
Воно вроді здається нічого, але ми їм безплатно обробляємо городи, вони не відпасують у нас корів, ми так постановили. Подарунки дітям на Новий рік даємо, воїнам передаємо посилки, посилки іменні, будемо казати, щоб вони ніде не загубилися. Так ми безпосередньо вже відправляємо, наприклад, їде дев'яносто п'ята бригада чи куди, вже волонтерами передаємо далі.
За словами радомишлянина Івана Мельника, жителі району допомагають військовослужбовцям вже не вперше. Люди постійно надають адресні допомоги військовим та відвідують воїнів АТО у лікарнях та госпіталях України.
Ми допомагали всім, чим, як то кажуть, на що ми мали сили і матеріальні, і фінансову, фінансові можливості. Ми допомагали, починаючи від, як кажуть, картоплі, пампушок, гарячих обідів. Також допомагали і лісом, допомагали, зараз машиною допомагаємо. Тобто малюнками дитячими допомагали, допомагаємо всім, чим тільки можемо.
З села Русанівки ми готували їсти, возили у Київ, у госпіталь нашим воєнним. І вони були дуже довольні.
Волонтери на досягнутому зупинятись не збираються та планують і надалі допомагати військовим. Вже найближчим часом небайдужі радомишляни планують відправити у зону АТО власноруч сплетені маскувальні сітки, форму для військових та необхідне обладнання для автомобілів.
Ми нагадуємо спрощену процедуру отримання житлових субсидій. Для їх призначення вам треба заповнити заяву і декларацію про доходи та майновий стан осіб, зареєстрованих у вашому помешканні. Бланки цих обох документів вам надійдуть поштою. За призначенням субсидії зверніться до управління праці та соціального захисту населення за місцем вашої реєстрації, а у селі – у селищну раду.
Україна змушена перейти на нові підвищені тарифи на житлово-комунальні послуги та енергоносії. Сповна сплачувати їх вам допоможе житлова субсидія. Для призначення субсидії заповніть надіслані вам поштою бланки заяви і декларації про доходи і майновий стан осіб, зареєстрованих у вашому помешканні. Ці документи слід передати в управління праці і соціального захисту населення за місцем вашої реєстрації або до сільської чи селищної ради. Житлова субсидія – вагома допомога вашому сімейному бюджету. Не гайте час.
Нагадаю також про суттєві пенсійні зміни в Україні з першого квітня. Зокрема, працюючі пенсіонери будуть отримувати пенсію за мінусом п'ятнадцять відсотків або взагалі не отримуватимуть її, якщо вона спеціальна. Отож, рекомендуємо пенсіонерам невідкладно вивчити пенсійні новації. І ще кілька резонансних повідомлень. Прокура... Прокуратура Марселя заявила, що недавню трагедію з авіалайнером у Франції і загибель його ста сорока восьми пасажирів свідомо організував другий пілот-самогубець. Кількість державних службовців в Україні цього року зменшиться на двадцять відсотків. З першого травня в Україні подорожчає централізоване водопостачання. В Україні в обіг вийде монета номіна... номіналом десять гривень. Названі нові лауреати Всеукраїнської премії імені нашого земляка Івана Огієнка. В обласному муздрамтеатрі імені Івана Кочерги сьогодні пройде великий святковий концерт з нагоди Міжнародного дня театру. В неділю Україна перейде на літній час, а віруючі західного обряду відзначать вхід Господній в Єрусалим. А на Житомирщині триває весняне садіння дерев. Великдень на підході. І наостанок цитата завершального березневого тижня. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Поетеса Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати, як і всі попередні ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Вдалих вам вихідних, тільки приємних подій. Бережіть себе та Україну. А ми зустрінемося з вами на наступному тижні.